Друзі, вас вітає українське агентство нерухомості Realtor три D в сонячній Іспанії. Я, Юлія Косінська, хочу вам запропонувати нову квартиру по вулиці Республіка Аргентина. Це центральна вулиця нашого міста. Квартира коштує вісімдесят п'ять тисяч, тут вісімдесят метрів квадратних, чотири спальні. Дивимося. Перша спальня, друга. Покажу вам балкон. З балкона маємо ще таку кладовочку. Вікна в патіо, але досить-досить просторе. Ще раз покажу вам кухню. На кухні нова плиточка, замінили стільницю, але, на мій погляд, треба замінювати і шафи також. І маємо з дальше ось такий господарчий блок. Тут віконечко в патіо. Далі по коридору у нас найбільша кімната – вітальня. Простора велика кімната, бажано з часом замінити вікна. Наступна спальня. Покажу вам віконечко ближче. Виходить в господарчий блок. Тут у нас один санвузол. Покажу вам його ближче. Тут новенька плиточка, досить непоганий стан санвузла. Маємо тут пластикове віконечко. І ще одна спальня. Тут також уже нове віконечко. Отже, друзі, квартира, вулиця Республіка Аргентина. Тут у нас аж чотири спальні і один санвузол. Будинок з ліфтом. Зараз вам покажу. Друзі, під'їзд нашого будинку. Маємо ліфт. Квартира знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Дуже просторий новенький ліфт маємо. Ось така вхідна зона, красива пліточка. Це наша центральна вулиця Республіка Аргентина. Це будиночок наш ззовні. І ось тут поруч вже йде центральна алея. Ось там, де фонтан, це вже пішла центральна алея.